Берхану проповідував з дитинства. У нього була сильна віра та бачення того, як проповідувати Євангеліє. Тому його запросили служити місіонером глобальної місії у своїй країні – Ефіопії. Берхану дуже зрадів новому виклику, але невдовзі зрозумів, що у призначеній йому території зовсім немає адвентистів. Тому Берхану почав запрошувати місцевих жителів на вивчення Біблії, і незабаром група адвентистів збиралася у невеликій орендованій будівлі. Любов Берхану до співу допомогла познайомити його нових сусідів з Ісусом. Заспівавши одну зі своїх улюблених пісень, Берхану ділиться щирою вісткою, яка торкається сердець людей, присутніх на зустрічах. Більшість із них працюють на державних фермах у тому ж регіоні, тому спілкування у групі дає їм таке необхідне почуття спільності і дружби. Соломон – один із тих, кого Берхану зустрів, коли переїхав до цього міста і влаштувався на фермі. Соломон почувався самотнім, але після зустрічі з Берхану вони з'ясували, що обоє родом із одного села. Після приєднання до малої групи Берхану Соломон відчув, що знайшов нову сім'ю. Крім регулярних зустрічей зі своєю групою, Берхану також проходить дві години пішки, щоб зустрічатися з групою в іншому місті. Він лише один із тисячі шестисот місіонерів глобальної місії по всьому світу, які знайомлять людей з Ісусом. Повернення вашої десятини і обіцяних приношень, тобто регулярних і систематичних пожертвувань, це ще один спосіб працювати для Ісуса. Щоразу, коли ви розподіляєте свої приношення згідно об'єднаного плану пожертвувань, шістдесят відсотків з них підтримують місіонерське служіння вашої місцевої громади, двадцять відсотків підтримують регіональні місіонерські заходи під керівництвом вашої конференції або уніону, двадцять відсотків підтримують фонд Всесвітньої місії, який, зокрема, забезпечує проєкти глобальної місії. Але якщо на додаток до вашої десятини і обіцяних приношень ви бажаєте зробити більше та надіслати додаткові пожертвування спеціально для підтримки ініціатив глобальної місії, перейдіть на її веб-сторінку і слідуйте інструкціям. Коли ми служимо Ісусу особистою працею і пожертвуваннями, давайте поставимо Бога на перше місце.